Всім привіт! Сьогодні буде дві розпаковки. Це у нас одна буде посилка, це друга посилка. Ви підпишіться на канал і поставте лайк. Так, відкриваємо першу посилку. Треба ножик. Зараз відкрию, покажу. Так, скотч ми розмотали. Перше, ось така фігня. Не знаю, від чого вона є. Це дали мені в подарок. Клавіатура чи то що? Не знаю. Як її витягнути? О, витягнув. А, та, то клавіатура. Тут дали мені в подарок ту клавіатуру. До чого вона є, не знаю. До комп'ютера або планшета. Це дали мені задармо в покупку. І наступна ось така машинка для вареників. Як вареники буде ліпити, може покажу у відео. Але подивимося, як вона виглядає. Ось така машинка. Тут ставимо тісто. Ось так притискаємо. Потім ложимо сюди і робимо вареник. Не знаю, як то буде. Кому цікаво, напишіть. І ось така штука, для чого вона є, не знаю. Якесь кріплення, для чого є, не знаю.
Мама робить тісто. Попробуємо ліпити вареники, може запишу відео, не знаю. Це у нас одна посилка. І зараз відкриваємо другу. Не забудьте підписатись і поставити лайк, кому цікава розпаковка. Чекаємо. Наступна посилка. Ось такі наушники. Вже відкрив. І ось так вони виглядають. Тут треба заклеїти, певно. Якось так. І зараз ми їх перевіримо, як вони будуть грати. Це у нас одна пара. І ще одна пара має бути. Це вже у нас чорні ось такі наушники. Ну, чорні прикольні. Там ось круто. Ось такі наушники. Треба їх зараз перевірити, як вони грати будуть. Це моя друга розпаковка. Такі дві пари наушників. Що, кому відео цікаві розпаковки, чекаю на каналі.
Ой, де ти то.
<laughs> Робимо вареники. <laughs> Ну, чи вийде?
Тобі я звідти кажу.
Ставимо фарш. Маємо таку ложечку спеціальну. <laughs> То та машинка, яку я замовляв. Ну, ляп. А ну чи буде пельмень? <laughs>
Я звідти кажу.
Тепер ми зрозуміли, як то має бути. Тісто має попадати на ось його зубчики. Тому і не вийшло. На зубчики все одно не попадає.
А ну зараз спробуємо. Попало ось на, на ті зубчики, бо ті зубчики має стискати тісто, а ми не знали того. Зараз попробуємо наново.
Ну, що там?
Бо кожен зубчик стискає тісто. Ну зараз спробуємо. Оба, ось, виходить у нас вареники тепер. Ближче до камери, покажіть.
Ой, камера.
Во. Краї обрізаємо. Значить, машинка працює. Трошки навчитись треба. І все. Дубль два. Головне ставити на, на ті зубчики. У нас не попадало на зубчики, тому у нас не виходило. Трошки більше тіста треба давати, певне. Ось така машинка. О, тепер тісто попало на зубчики. Зараз має вийти. Ми не знали, так собі подумали. І ось зараз попробуємо, якщо не попадає на зубчики тісто. Ось, ви бачите, все виходить. Покажи ближче до камери. Краї обрізаємо і виходить у нас ось такий вареник.
Ти хіба що зварить чи воді?
Ось така машинка.